Якщо ви думали, що українська політика – це суцільна маніпуляція, популізм та зрада, то я вас розчарую. Політика по всьому світу – це суцільна маніпуляція, популізм та зрада.
Доброго ранку, шановні народні депутати.
Кожен народ заслуговує рівно на ту владу, яку він обирає. І якщо ваш президент полюбляє пестити дітей у бункері, то скоріш за все це національна народна забава більшості населення країни. Проте сьогодні мова буде йти не про наших збочених сусідів, як би це дивно не було, а про заокеанських партнерів, що плавно перетворюються у спільників терористів. І якщо про президента США все зрозуміло, і це така собі пекельна суміш інцесту Юлії Тимошенко та Олега Ляшка, що проводили досліди на полежаному апельсині, то все ж нас більше цікавить інший чоловічок. І не той, що бавиться з наркотиками, а потім запускає ракети в космос, які чомусь постійно вибухають, а дещо інший. Цей персонаж нагородив вже таку кількість крінжі, що міг би потягатися з самим Іллею Кивою, якби останній трошки так не помер десь на території боліт і вже не є малесеньким гвинтиком системи.
Мне многое удается, чего многие не замечают.
Сьогодні у випуску нас чекає екскурсія у світ політики Сполучених Штатів Америки. Ми дізнаємося, як там все працює, що таке взагалі посада віце-президента та чи впливає він на вартість комуналки в теплокомуненерго. Спойлер: не впливає, хіба якщо якась бабця дивиться новини з черговою дичиною з Америки і від злості перекриває вентиль, а ти мерзнеш. Допомога США досить важлива, проте вона не вимірюється в якихось 300 чи 500 мільярдів доларів, про що неодноразово заявляв перепечений в солярії любитель Путіна. Загальна вартість грошей, які передала нам Америка, сягає близько 60 мільярдів. І ще стільки штати виділили своїм зброярам, щоб останні робили продукцію і відправляли нам, тобто нарощували власну потужність. Звідки взялася сума у 300 мільярдів, ніхто не знає, але таке враження, що на вушку таку брехню йому шепче герой сьогоднішнього випуску. Отож, зустрічайте! Сірий кардинал на фоні оранжевого капітана американської політики, чоловічок, що носить костюм ще з часів свого першого причастя, син маминої подруги, що не виховувала власного сина, та цього разу рупор російської пропаганди в США Джей Ді Венс. А перед тим, як поринути в тонкощі американської політики та зрозуміти, де там ховається Арестович, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи хотіли би ви більше бачити сюжетів про заокеанських друзів, а то як мінімум один пасажир на огляд вже є.
Дякую.
Ви на каналі Cringe TV, що намагається розібрати, хто такі ті ваші республіканці. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали!
Джеймс Девід Венс народився 2 серпня 1984 року і не в чудовому місті Охтирка на Слобожанщині, бо тоді Джеймс би був не таким попаяним, а в місті Мідлтаун з населенням у 50 тисяч осіб, штат Огайо. Тут вартує додати важливу деталь цього прекрасного регіону Америки. По суті, це так званий іржавий пояс США, або найбільша його індустріальна частина, де зосереджений видобуток корисних копалин, шахти і таке інше. Принаймні був зосереджений, та з приходом сучасних технологій і тенденцій боротьби за екологію планети, політика Америки дещо змінилася. Відповідно, більшість колись дуже прибуткових для населення регіонів почали занепадати. Ну як занепадати? Це не зрівняється з якоюсь залупою на Росії за полярним кругом, куди коти ходять помирати, як от Норильськ чи щось схоже. Тут йдеться про регіон, в якому спочатку були чудові зарплати саме для робітничих професій, але з часом та технологічним прогресом фокус змінився. Шахтарі чи схожі спеціальності стали непотрібні, а самі робітники опинилися фактично на вулиці. Ні, місто не перестало існувати, але регіон помітно побіднішав, що спонукало населення займатися не надто здоровими справами, як от вживання наркотиків чи алкоголізму. Так от, Джейм Ді Венс саме з такої чудової сім'ї, де батько покинув їх, коли майбутній політик ще був дитиною, а матір сильно сиділа на опіатах, паралельно працюючи медсестрою в місцевій лікарні. Враховуючи, що Джей Ді не єдина дитина в сім'ї, то легко уявити, як проходило його прекрасне дитинство, наповнене притонами, бідністю та виживанням. Знаю, це більше схоже на побут дітей в 90-х в Україні, але повірте, такі процеси відбувалися і відбуваються по всьому світу, правда, в значно менших масштабах, проте все ж. Це не до того, що не гляньте на загниваючу Америку, а просто акцентую увагу, що існують різні соціальні шари, що присутні навіть в найбагатших країнах світу, і не потрібно малювати собі рожеву картинку про чудову еміграцію. А коли вже наважились, то перш за все подумайте, чим ви там будете заробляти та як себе продавати, щоб не опинитися на ідентичному дні, тільки десь за океаном. І без цьоці Лариси, що передасть скрутний час закрутки з огірками. Так от, вихованням Джеймса фактично займалася бабуся з дідусем, а перший ходив до місцевої школи, де не відрізнявся зразковою поведінкою. Це було прогнозовано, оскільки його мати, хоч і не виховувала сина, проте постійно потрапляла в якісь не надто приємні ситуації. І сам майбутній політик згадував, як вона після чергового злочину їхала десь на задньому сидінні місцевого пріусу поліції. Здавалося, без пана Джеймса нічого путнього не виросте, але його опікуни у вигляді бабусі та дідуся віддають хлопця на службу в корпус морської піхоти США. Насправді там було ще поступлення, яке хлопець успішно пройшов, а от чи було це його власним бажанням, тут же можна тільки здогадуватись. Взагалі вся біографія Джей Ді Венса, що є в публічному доступі, аж занадто вилизана і нагадує більше життєпис Віктора Януковича, де останній став професором з двома Ф, випадково забувши кчилив на зоні.
Остановитесь!
Проте зі спогадів оточення політика можна почерпнути, що хлопець виріс озлоблений, агресивний та досить мстивий, і в тому ж корпусі морської піхоти не вирізнявся галантністю та шармом. Чи правда це, важко зараз сказати, адже ми розбираємо історію політика, де легко потрапити на маніпуляцію опонентів, тому висновки про особистість сьогоднішнього героя робіть самі. Як би там не було, з часом Джеймса закидає на службу в Ірак на 6 місяців, десь в період між 2003 та 2007 роками, якраз коли на Майдані Незалежності роздавали наколоті апельсини.
Что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Одна з них, до речі, виросла і стала президентом США, але це вже інша історія. Джеймс в той час обіймав посаду військового журналіста, і це був фактично його перший публічний досвід, що в майбутньому допоможе спілкуватися з широкими масами виборців. Щодо політичних вподобань тоді ще молодого хлопця, також невідомо нічого, хоча пізніше в мережі засвітилася фотографія, де Джеймс Девід Венс позує у футболці з надписом СРСР. Як вам такий поворот подій? Але згодом став відомий контекст фотографії. На знимку був Хеллоуін, а майбутній політик передягнувся в образ бійця WWE, такого собі Миколу Волкова, що виступав на професійному рингу з 1970 по 1995 роки. Спортсмен, якщо так можна виразитись, хорватсько-американського походження постійно виходив на ринг в образі радянського борця, що загалом додавало комічності шоу, а Венс вирішив це спародіювати. Враховуючи, що на фото ще троє присутніх теж в образі борців, то в правдивість слів про Хеллоуін легко повірити, хоча лице Венса мені більше нагадує нашого старого доброго друга Шарія, але тоді десь позаду мали б бути би діти. Після повернення зі служби для Джеймса Венса стало набагато простіше пробиватися по кар'єрі, оскільки він отримав багато привілеїв як учасник місії в Іраку. Так, майбутній політик спочатку вступив до університету штату Огайо, а потім переїхав в Коламбус, це столиця штату, де теж продовжив гризти граніт науки. Також Джеймсу Венсу стало доступне навчання в Єльській школі права, в якій він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Ушею Чілукурі, жінкою індійського походження та тоді однокурсницею Девіда. Пара 2014 року одружилася, а загалом життя Венса непогано так налагодилось, враховуючи, з якої ями він виліз в дитинстві. Сам Джеймс після закінчення навчання займався хрін зрозуміє чим. То відкривав стартапи в рідному штаті, пов'язані з садівництвом, то керував венчурною фірмою і торгував акціями, то підпрацьовував десь на біржі. По спогадах очевидців того ж стартапу, люди на ньому часто перепрацьовували, а сам Джеймс не особливо цікавився завантаженістю працівників, що згодом і потопило, можливо, і прибутковий бізнес. Як би там не було, про такого собі Джеймса Девіда Венса ніхто і знати не знав, аж до 2016 року, коли перший вирішив написати свої мемуари, як пройшов від героїнового пекла матері до успішного стартапера та батька трьох дітей. Досвід в журналістиці допоміг у написанні цілої книги, яка неочікувано вистрілила і стала дуже успішною серед населення.
Пізніше Netflix навіть екранізував її, показавши всі смаколики життя в депресивному регіоні штату Огайо, звісно, інтерпретовані режисером та акторами. Також, що важливо, фільм вийшов у 2020 році, коли Джеймс Венс вже був у політиці, і це можна розцінювати як передвиборчу кампанію, проте про все по порядку. А ще, якщо хочете підтримати нашу працю матеріально, то станьте нашим спонсором прямо тут, на YouTube, або скористайтесь іншою зручною для вас платформою. Це допоможе продовжувати створювати контент та тішити вас смішними жартами за 3 копійки про заокеанських друзів. Дякую. Так от, в 2016 році Джей Ді Венс стає по-справжньому популярним, випустивши в світ свої мемуари, та вперше заявляє, що потенційно піде в політику, відкривши некомерційну організацію для боротьби з наркотиками. Проте в ті роки, маючи можливість балотуватися у Сенат, Джеймс Ді Венс не зробив цього по якихось одному йому відомим причинам. Що цікаво, тоді Венс виступав з нещадною критикою Дональда Трампа, який в'язувався в політичну гонку від республіканців і в результаті виграв на виборах, посівши крісло президента Америки. Також тут трішки розжую про тих ваших республіканців і з чим їх їсти. По суті, в Штатах є дві політичні сили – демократи та республіканці. Обидві з них мають свої команди, власних кандидатів в президенти та сенаторів, які голосують за закони та формують виконавчу владу. Ці дві політичні сили мають дещо полярні погляди на життя і постійно перетягують на себе ковдру. Якщо коротко, то республіканці – це такі собі консерватори, за традиційні цінності, релігійно заангажовані, лобіюють викачку ресурсів та їх продаж і виступають проти пом'якшення міграційної політики. Демократи, в свою чергу, тримають руку на пульсі світових тенденцій, схильні до глобалізації та толерантності і не заангажовані релігією та так званими традиційними цінностями. Також демократи підтримують всі екологічні ініціативи та загалом є менш радикальними. Ці дві політичні сили періодично отримують першість у владі, і залежно від того, хто переважає, і визначається як і внутрішня, так і зовнішня політика країни. Так от, незважаючи на те, що в Штатах існує такий собі полярний світ, ці дві касти населення зазвичай ладять і через постійну передачу влади одне одному мають такий собі баланс стримування та противаг. Така от цікава американська політика, між іншим. А ще там немає прямих виборів, як таких. Виборці обирають сенаторів, а вони в свою чергу вже голосують за президента, що теж відрізняє нашу модель формування влади від американської. В далекому 2016 році Джеймс Ді Венс різко виступав проти призначення Трампа і взагалі не просто критикував його, а відверто хейтив. Але вже в 2022-му кардинально змінив свою думку і публічно вибачився перед перепеченим апельсином, заявивши, що даремно биканув і був неправий. Такі вибачення привели до зближення Трампа і Джеймса Ді Венса, і 8 листопада 2022 року Венс обійшов опонента демократа та став сенатором 118-го Конгресу США від Огайо.
Трамп, в свою чергу, заручився дуже серйозним союзником, оскільки Джеймс мав максимально чудову репутацію та загалом додавав балів республіканцям. Тут вартує також додати, що республіканці, окрім традиційних цінностей і всякого такого, просувають капіталізм та складаються в основному з досить багатих людей. Звісно, широким і бідним масам це не надто подобається, але тут он дивина. Хлопець зі злиденного життя, пройшовши всі коли пекла виживання та служби в армії, стає аж цілим сенатором, показуючи, що республіканці думають про всіх. Одним словом, Джеймс Ді Венс став ідеальним кандидатом у всіх його проявах, бо також республіканці, окрім всього іншого, обожнюють пиздіти.
Господи, допоможи.
Так, на відміну від демократів, що зазвичай чітко окреслюють свої мотиви та наперед кажуть, що можливо та неможливо, оцінюючи ресурси, республіканці сиплять популізмом наліво та направо, кидаючи гучні гасла в народ, не маючи на це підґрунтя. Виявилось, що Джеймс Девід Венс якраз той, хто їм потрібен, незважаючи на гарну біографію та походження. Проте нас мало цікавить, як він розповідає населенню США про зубожіння, а тут важливий контекст саме України. Так от, Джеймс Ді Венс з початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію різко виступав за припинення допомоги, апелюючи це тим, що передача озброєння – це даремна трата грошей і взагалі Україна вже програла. Щоправда, потім він змінив свою думку, публічно засунувши свого язика до дупи, коли ми дали відпір московитам перші місяці війни. Але згодом Джеймс Ді Венс був однією з тих паскуд, яка блокувала продовження військової допомоги, тому можемо публічно подякувати цьому пану за те, що він гнида. Звісно, ви можете заперечити, вказавши, що США нічого нам не винні. Але ні, ще й як винні. Вони наш гарант безпеки згідно Будапештського меморандуму, і в ньому США зобов'язалися зберігати територіальну цілісність України в обмін на ядерну зброю. Як би там не було, до приходу Трампа до влади Джеймс Девід Венс майже не впливав на політичні процеси в країні і, відповідно, не пакостив нам. Проте все змінилося буквально півроку назад. Там ще був цікавий момент під час політичної гонки, коли республіканці вигадували одну брехню на іншій і часто ретранслювали російську пропаганду. Демократи вирішили теж пограти в цю гру і, спираючись на вигадану інформацію з мережі Twitter, розганяли тему, що Джеймс Ді Венс трахав диван. Так, вам не почулося. І цей вкид офіційно довелось спростовувати республіканцям в себе в соціальних мережах. Пізніше, з невідомих причин, Дональд Трамп, який переміг на виборах, зробив того ж Джей Ді Венса віце-президентом Америки, бо, певно, перший теж полюбляв дивани. І тут я коротко поясню, чим займається віце-президент, а потім поїдемо далі. Згідно офіційного визначення, це друга після президента людина в країні. Проте, по суті, в нього немає жодних повноважень. Але водночас, якщо щось стається з президентом і, наприклад, буде вже успішний замах на Трампа, то віце-президент обіймає його посаду. Також на роль віце-президента зазвичай обирають наступники від партії, і можна вже очікувати, що Джеймс Ді Венс буде кандидатом від республіканців на чергових виборах. Так от, цей маленький паскудник, ні на що не впливаючи, все ж постійно присутній на всіх зустрічах та є особистим помічником Трампа і може вставляти своїх 5 копійок в словесні перепалки, як це сталося нещодавно з нашим президентом Зеленським. Тоді Джей Ді Венс виступив у ролі рідкісної гниди в контексті Рідкоземельних металів, звинувативши нас як жертву нападу в тому, що ми, бач, такі наглі і не хочемо здаватися. Це виглядає так, ніби нас дрючать в дупу на очах у всього світу, а далекий родич, який колись обіцяв вступитися за нас, бо ми йому заплатили, зараз каже нагинатися нижче, бо пісюн гвалтівника не залазить так глибоко, як того хоче нападник. Одним словом, Джеймс Девід Венс виступив в ролі такого собі пса Трампа, який кидається на всіх, хто ображає його господаря. І все би нічого, але це диктує зовнішню політику Америки, яка напряму допомагає нам стримувати агресора. Станом на сьогодні Джеймс Венс активно топить за фактичну капітуляцію України, і можна авторитетно заявити, що він нам однозначно не друг, принаймні в цей час існування Америки. То хто ж такий, врешті-решт, Джей Ді Венс? Загалом нам мало бути би далеко в сраці, що там відбувається за океаном, якби це напряму не впливало на наше з вами життя. Окрім військової допомоги, Америка вливала кошти безпосередньо в наш бюджет, фінансуючи державний сектор, програми та гранти. Наразі всі ці речі припинилися, а в умовах війни це занадто важливо і може боляче вдарити по фронту. Проте, з іншої сторони, ми ще далеко не самі у цій війні проти чистого зла, і виглядає так, що Європа потихеньку прокидається та розуміє, що має не менше потенціал, ніж наші колишні друзі десь за океаном. Тому лізти в помиральну яму ще надто рано, а от спрямовувати всі свої зусилля на військо більш ніж потрібно. Тому донатьте на ЗСУ, працюйте, сплачуйте податки та пам'ятайте, разом ми сила. Януковича пережили як прем'єра і президента, то і Джей Ді Венса переживемо.